Так. Ще раз всіх вітаю. Ми сьогодні з вами працюємо далі над числом іменників. Пригадуємо, що число іменників, да, іменники мають форму однини, або тільки множини, або мають і однину, і множину. Ми з вами ці правила на минулому тижні опрацювали на очному тижні, да, в школі і трохи повправлялися. Наша сьогоднішня задача – це вправлятися і розбиратися до кінця з цими іменниками. У нас є два варіанти виконання роботи. Я на сьогодні запланувала три інтерактивних вправи. Ми можемо їх або виконати зараз разом, сподіваюсь, дуже швидесенько, або я можу пояснити, ми можемо пригадати правила, пояснити домашнє завдання, і ви можете самостійно спробувати повправлятися з цими вправами вже без мене. Тому давайте ми з вами зараз проголосуємо, як ми хочемо опрацьовувати. Підніміть ручки ті, хто хоче.
Давайте разом, давайте разом, давайте разом.
Підніміть зараз ручки ті, хто хоче зараз разом зі мною опрацювати ці три інтерактивних вправи. Вони не на оцінку, хоч разом, хоч не разом. Вони не на оцінку. На оцінку буде окреме домашнє завдання. Угу. Так, дякую. Підніміть ручки ті, хто вважає, що краще спробувати повправлятися самостійно. Угу. Ну, але чомусь, знову ж таки, не всі голосують. Добре, у нас 5-5 вийшло. Опускаємо ручки. Тоді ми зробимо наступним чином. Я зараз пояснюю домашню роботу. Ми попригадуємо правила, я пояснюю домашнє завдання для всіх. Далі, ті, хто хоче повправлятися самостійно, він вийде з конференції і буде вправлятися самостійно. Той, хто хоче вправлятися разом, ми з вами залишаємося і працюємо разом. Домовились? Домовились. Отже, давайте пригадаємо з вами, які правила ми з вами вивчали. Число іменників мають лише форму однини. Які іменники мають форму однини? Пригадуємо, це власні назви, да, які вжиті в однині. Да, Ліночка, у тебе питання, сонечко?
А, ні, я руку забула.
Угу. Отже, форма однини мають лише власні назви. Далі збірні іменники, пам'ятаємо, ми з вами говорили, назви абстрактних понять в однині, і назви речовин в однині, і назви почуттів, які вживаємо ми в однині. Далі, форма множини. Знову ж таки, власні назви, такі як місто, наприклад, Суми. Да? Ми ж не можемо якось в однині їх сказати. Ні, не можемо, хоч це і місто, але ми вживаємо лише в множині.
Назви, наприклад, певних якихось часових понять. Іменини, проводи ми не можемо сказати в однині, тому це буде тільки в множині. Назви сукупності істот предметів – діти, фінанси, солодощі. Назви речовин, які вживаємо в множині – вершки, дріжджі, парфуми. Назви предметів парної будови – штани, куранти. Назви звичаїв, обрядів, ігор, да, там шахи, хрестини і почуття, заздрощі, да, тобто ми розуміємо, що це в множині. В однині не можемо вживати. Все інше ми можемо вживати як в однині, так і в множині. Дерево, дерева, слово, слова, пісня, пісні. Це пригадали трошки? Я думаю, не складно буде. І тепер стосовно вашого домашнього завдання. Зараз увімкну вам демонстрацію вашого підручника, щоб ви мені зробили те, що треба. Бо, знову ж таки, перевіряю ваші роботи, і в деяких буває таке, що ви виконуєте не те, що я прошу, або дуже багато зайвого виконуєте. Я вам намагаюся полегшити життя, а ви його собі за допомогою ГДЗ або чату GPT, не знаю там чого, ви його тільки собі поскладнюєте. Тому дуже уважно слухаємо, що стосовно домашнього завдання. Інтернет щось трошки не дуже активний, тому зараз провантажиться і я все поясню. І так, подивіться, будь ласка, у вас на сторіночці 140 починається вправа. Сторінка 140, вправа 14. Вам треба, ось у вас на сторіночці 141 є слова. Ви їх можете оформити в трьох видах, як оберете той, який вам найбільше подобається. Або перше, просто записати слова, і подивіться, ось у вас написано перше, вживаються тільки в однині і в множині. І там ті іменники, які мають форму і однини, і множини, ви над ними ставите там цифру 1. 2. Уживаються тільки в однині. Ті, які мають форму лише однини, ви над ними пишете 2. Ті, які мають тільки форму множини, над ними пишете 3. Можна таким чином. Можна в три стовпчики. Да? Перший стовпчик, знову ж таки, у вас буде однина і однина, і множина, другий тільки однина, і третій тільки множина. І записати ці слова в три стовпчики. Можна записати, наприклад, спочатку вживаються тільки в однині і в множині. І виписати всі слова, які вживаються і в однині, і в множині. Далі, виписати тільки ті, що в однині, а потім тільки ті, що в множині. Да, Андрій?
Пробачте, а можна зробити три стовпчики, але в кожному стовпчику буде свій вид іменника? Допустимо, в першому тільки в однині, в другому і в однині, і в множині, а в третьому і тільки в множині.
Так, я ж тільки що про це і говорила. Так, що можна або записати всі слова, потім поставити циферки над ними, або в три окремих стовпчика кожну категорію, або рядочками. Спочатку виписати там тільки однину, потім, наприклад, тільки множину, а потім і однина, і множина. Тобто тут форму ви обираєте самостійно, яка вам більше зручна, як ви більше звикли, або стовпчиками, або циферками зверху поставити, як вам більш зручно. Але ви більше нічого тут не робите, тільки з цими словами працюєте. Добре?
Добре.
Добре. Задайте мені запитання по класній і по домашній роботі.
Немає.
Тоді ми робимо так. Ті, хто хочуть попрактикуватися з інтерактивними вправами самостійно, ви мені скріншоти інтерактивних вправ не надсилаєте, ви просто вправляєтеся. Далі ви виконуєте домашню вправу, ось цю письмову, і вже її мені надсилаєте на перевірку. Ті, хто хочуть спробувати самостійно опрацювати, ви можете виходити з конференції і опрацьовувати самостійно. Ті, хто бажає повправлятися зі мною разом з цими вправами, ви залишаєтеся.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Хто на самостійне опрацювання, до побачення, гарного дня.
Побачення.
Всі, хто залишаються, ми зараз дамо можливість вийти і продовжимо разом. Угу. Все, тобто у нас небагато, да, залишилось тих, хто хоче попрацювати разом. Добре, тоді я вмикаю інтерактивну вправу, ми з вами працюємо. Ну, давайте ось з першої почнемо. Так, зараз вимкнеться, бо щось інтернет взагалі не хоче працювати. Угу, є. Отже, поїхали. Дивимося, у нас є слово, нам треба визначити ковзани. Мають форму однини чи форму множини. Бачите, дуже швиденько треба працювати. Так, патріотизм – це однина, там була множина. Окуляри.
Однина. Однина.
Множина. Окуляри, ножиці. Теж множина. Швиденько працюємо, вмикаємо мікрофони. Фінанси. Теж множина. Гілля. Однина, тому що збірний. Слава. Однина. Карпати. Множина. Дітвора. От бачите, дітвора. Чому дітвора не множина, а однина? Хто мені пояснить? Дуже швидка, да, була вправа. І так, дивіться ще раз. Чому фінанси в множині? Назва сукупності предметів або істот. Далі, чому, яке в нас там було слово, що ви мені говорили одна? Окуляри. Ми можемо сказати в однині окуляри? Шановні, ви хотіли разом працювати. Працюємо. Добре, давайте наступну вправу, щоб не на швидкість. І так, о, тут вже більш вам знайомі. І так, давайте працювати. Чернівці. Ми вживаємо лише в однині, лише в множині, чи і в однині, і в множині.
Однина.
Чому, Алін?
Множина, множина.
Так, це буде тільки в множині, тому що, дивись, Чернівці, да, вони, ми можемо сказати. Тому, хоч це і власна назва, але тут, бачиш, множина є. Чернівці. Карпати.
Множина.
Молодці. Лід.
Однина.
Тільки однина, тому що ми не можемо, да, сказати якось по-іншому. Лід. Крок.
Вірно.
І те, і те, да? Тобто є і однина, і множина. Угу. Вугілля.
Множина.
Якщо ми говоримо про назву речовини, то так, множина. Так, далі іменники. О, іменини, вибачте, іменини.
А в мене питання є.
Да, Микита.
Що в мене? А, він. Множина, однина, однина.
А якщо ми зараз зробимо десь три презентації, не треба їх робити вдома?
Их присылать не надо.
Микит, я ж сказала, що ми опрацьовуємо це як класну роботу.
Вони треба робити вдома.
Домашнє завдання у вас вправа в підручнику. Скріншоти ви мені з цих інтерактивних вправ не надсилаєте, це класна робота.
Не надо ничего.
І так, працюємо. Іменини.
Однина та множина.
А скажи мені в однині.
Іменин.
Ні, нема такого. Лише в множині, да, ми вживаємо. Знову ж таки, визначаємо як назва часового поняття. Окуляри.
Множина.
Множина, молодець. Окуляри множина. Гніздо.
Однина.
А в множині ми можемо сказати?
Гнізди.
Гнізда. Да, багато. Там три гнізда. Можемо ж сказати? Можемо. Значить, буде вживатися і в однині, і в множині. Ніжність. Почуття, да? Назва почуття, але дивимось, ніжність. Вона, да? Тобто щось одне.
А ми не можемо сказати, може ні, ми не можемо, тому що це буде кніжністі.
Ну, немає такого слова, да. Смерека.
Вона.
А ми можемо в множині сказати?
Ні.
Ні, не можемо.
Чому?
Ні, почему?
Тому що
Смереки.
Можемо.
можемо. Можемо.
Смерека.
Смереки.
Ки. Да, значить, і в однині, і в множині. Жнива. Коли збирають урожай.
Жнива.
Угу.
Множина.
Так, множина.
Можна сказати.
Множина.
Дітвора.
Однина.
Вона,
Однина.
Однина, тому що це збірний, да?
Множина.
Це збірний. Овочі.
Множина, множина.
А в однині ми можемо сказати?
Одні,
Так, овоч.
овоч, овоч.
Овоч.
Правильно, тому це буде і однина, і множина.
Однина і множина.
Береги. Береги.
Це у нас множина.
Однина і множина.
І однина, і множина, тому що берег або береги. Гречка.
Це лише це однина.
Однина, однина.
Однина.
Так, лише однина.
Це однина.
Тому що ми не можемо.
Так, ми не можемо сказати в множині. Симферополь. Сімферополь.
Він.
Він.
Множина.
Чому множина?
Нет, він.
Однина, лише однина.
Однина!
Так. Сметана.
Вона.
Це однина без множника.
Так, тільки однина.
То есть второе, короче.
Гімалаї.
Это Гімалаї,
Гори, вони.
это лише в множині, лише в множині.
Множина.
Так, лише множина. Пригоди.
Ми не можемо сказати Гімалал.
Да.
Гімалал буде.
Так, Микит, правильно.
Гімалал.
Наступне слово працюємо. Пригоди. Думаємо, чи можемо ми утворити однину, чи не
Це
Воно.
можемо?
вони. Так, можемо, можемо, бо тому що буде пригода, а тут
Пригода.
Угу.
пригоди.
Пригода, пригоди, павутиння.
Це у нас
Воно. Воно.
це вживання лише в множники.
Ти що?
Ми ж не можемо порахувати павутину там.
Дивіться, це... Так, ми не можемо, але це збірний іменник.
Вдома було багато павуків.
А ми з вами знаємо, що збірні іменники вживаються лише в однині. Студентство. Знову ж таки, збірний іменник, і ми вживаємо його лише в однині.
Студент.
Ножиці.
Так. Однина. Це лише однина і може бути множина, тому що ми можемо сказати ножиці.
Ну, так у нас і так ножиці.
Допустим, у моєї бабусі було дуже багато ножиць.
М-м.
Ну так, допустим, у моєї бабусі багато ножиць.
Ножниці.
Ножниців.
Ні, ножиці ми завжди вживаємо тільки в множині.
Ножниці.
Ми що, можемо утворити однину звідсіля? Ні, це лише в множині.
Но.
Сестри.
А, добре. Ну, це множина.
А в однині ми можемо сказати?
Це множина і однина теж можна.
І однина, і множина.
Однина множина.
Так.
Так, можемо, можемо.
Трава.
Множина.
Ну, це лише в множині.
Ну, зараз у нас взагалі однина.
Тільки множина, тільки.
Трава, трави.
От,
І так, і так.
і так, і так можна, і так, і так.
І так, і так. Традиції.
Це множина, і так, і так.
І так, і так.
Традиція, традиція.
І традиція. Угу. Пахощі.
Це у нас. Це тільки в множині можна.
Тільки в множині.
Та, тобто, тільки от.
Коріння. Отут дуже уважно. Коріння.
Тільки в однині.
Тільки в однині, тому що це збірний іменник.
Тільки в однині.
Далі витрати.
Витрати будуть у нас і так, і так. І так, і так. Буде витрата.
Витрата, витрати. Ну, добре, давайте перевіримо. Погоджуюсь тут з вами. Ковзани.
А, це множина. І так, і так, тому що множина.
А как однаково?
А як ти в однині скажеш?
Тільки в множині.
Тільки в множині, правильно. Лінощі.
Це буде тільки в однині.
Чому?
Ні, тільки в множині, в множині, в множині.
Лінощі. Множині, так. І крила.
Ну, це ж множина.
Крила.
А крила це множина. Це тільки в множині.
Чому? А однину
Ні,
Однина і множина.
ми не зможемо утворити?
в однині, в множині. От.
І в однині крило, крила. Да? Давайте перевіряти. Можливо, щось десь ми могли допустити помилку. Ага, вугілля все ж таки нам говорять про те, що не хочуть вони в множині вживатися. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про вугілля, ну, правильно, вугілля лише в однині, тому що це збірний іменник. Можливо, сама не туди віднесла, але ми все з вами правильно проговорили і зробили. Молодці. Так, трошки розібралися з цим?
Угу.
Трохи пригадали, повправлялися. Тоді пропоную вам йти відпочивати. Ми з вами дві вправи, в принципі, виконали, проговорили, цього буде більш ніж достатньо. Ви виконуєте тільки домашню вправу, яка є в підручнику. Скріншоти ви мені не надсилаєте з інтерактивних вправ, ви тільки надсилаєте мені домашню вправу. Зрозуміло?
Так.
Добре. Тоді дякую, що доєдналися. Якщо запитань немає, можливо, є питання, задайте.
До побачення. Ні, до побачення.
До побачення.